Серіали, не дивлячись ні на що, продовжують виходити із завидною частотою, а останній зимовий місяць підготував для нас захоплюючі серіальні прем'єри, серед яких науково-фантастичні проекти, детективні трилери, кримінальні комедії та ще багато чого цікавого. А щоб ви нічого не пропустили, сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які виходять у цьому місяці. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9. За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає реальна біографічна історія суперництва двох фешн-гігантів за місце на вершині світової моди, продовження надихаючої медичної драми про внутрішню трансформацію і непростий моральний вибір, а також видовищна екранізація історичного роману з епічними баталями і чаруючою східною атмосферою та багато іншого. Тож влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Містер і місіс Сміт. Починається місяць із багатосерійного ремейку одноіменного шпигунського бойовика 2005 року, який розповість про карколомні пригоди секретних агентів Джона і Джейн Сміт, які для прикриття змушені зображувати щасливе подружжя. Якось ця толерантна парочка погоджується на роботу в таємному агентстві, що здійснює спецоперації від імені уряду по всьому світу, і, погодившись на цю авантюру, Сміти поринають у божевільний та небезпечний світ пригод і секретних агентів. Хоч герої і не звикли працювати в парі, вони щодня пліч-опліч будуть ризикувати життям, що зрештою приводить їх до розпалу справжніх почуттів, які починають заважати роботі, а від того, як вони з ними впораються, буде залежати успіх їх секретних місій та їхнє життя. Оригінальний фільм з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі був досить успішним для свого часу, і серіал від Amazon на перший погляд також виглядає не менш бадьорим та динамічним, і до того ж він буде сконцентрований на розкритті унікального сюжету. Єдиним побоюванням може бути лише надлишок мелодрами, якої навіть у трейлері досить багато, але будемо сподіватися, що готовий серіал не засмутить любителів комедійних шпигунських екшенів. Хейло. Продовження наукової фантастики від Paramount, яка є адаптацією одноіменної серії відеоігор та розповідає про запеклу війну між силами Об'єднаних Націй людства і союзом кількох інопланетних рас. У далекому майбутньому на людство, яке розселилося по всій галактиці, нападають могутні прибульці, і останньою надією людей стає унікальний проект створення суперсолдатів під кодовою назвою «Спартан-2», який має дати можливість виграти цю війну. Головний герой – один із таких суперсолдатів Майстер Чіф, який у масштабному продовженні повинен буде об'єднати команду, пройти внутрішнє перетворення зі звичайного солдата на лідера та знайти шлях врятувати залишки людства. Перший сезон отримав змішані відгуки, зокрема і від фанатів ігрового всесвіту. Серіал критикували за слабкий сценарій, неканонічні образи персонажів та не дуже переконливу акторську гру. Тим не менше, якщо абстрагуватися від першоджерела, серіал вийшов досить непоганим у своєму жанрі фантастичного космічного бойовика з хорошими візуальними ефектами, нескладним сюжетом і якісною постановкою екшн-сцен.
Слідопит. Незвичайна і водночас дещо банальна адаптація детективного роману американського письменника Джефрі Дівера, що розповідає історію загадкового чоловіка на ім'я Колтер, який присвятив своє життя пошуку зниклих людей. Він просто неперевершений у своїй справі і в минулому разом зі своєю командою врятував не одне життя, тому поліція досить часто користується його послугами, а за винагороду Колтер допомагає розгадувати загадкові таємниці звичайним людям. Одного разу чоловік отримує замовлення, яке на перший погляд здається цілком типовим для нього, однак згодом виявляється, що справа тут набагато складніша і небезпечніша, ніж він міг собі уявити. Цей нетиповий детективний процедурал може похвалитися досить закрученим сюжетом з часто присутніми елементами трилера, а кожна серія буде розповідати окрему історію з новими викликами для героїв. Звичайно, очікувати від проекту CBS чогось надзвичайного не варто, адже подібні історії про лікарів, пожежників чи поліцейських нам давно знайомі, проте як для легкого детективного серіалу із непоганою реалізацією він гідний уваги. Новий погляд. Біографічна драма, заснована на реальних подіях, яка розповість про життя та революційні творіння знаменитого французького дизайнера і модельєра Крістіана Діора. Історія розгортається наприкінці Другої світової війни, у часи, коли світом моди править дім Шанель, а новим кутюр'є майже неможливо проявити себе та увійти у конкурентний світ фешн-імперій. Проте несподівано на сцені високої моди з'являється новий гравець з унікальними ідеями та новаторським підходом Крістіан Діор, який кидає виклик головному французькому дизайнеру того часу Коко Шанель, а згодом іншим представникам світової моди. Власне, серіал показує нам реальну історію запеклого суперництва за місце на вершині моди двох фешн-гігантів, виконану в яскравому художньому стилі, де на нас чекають закручені пристрасті, підступні змови та інтриги. У проєкті взяли участь відомі актори, а головні ролі виконали неперевершені Бен Мендельсон і Жульєт Бінош, тому, можливо, цей потенційний хіт сезону для витончених глядачів принесе нам щось незвичайне та надихаюче. Сузір'я. На черзі фантастичний психологічний трилер від Apple, події якого відбуваються в недалекому майбутньому, а в центрі сюжету опиниться астронавтка Джо у виконанні Нумі Рапас. Одного разу група астронавтів вирушає на космічну станцію, щоб протестувати інноваційний пристрій, однак у момент його запуску відбувається потужний вибух і лише Джо вдається врятуватись. Прибувши на Землю, вона починає бачити дивні галюцинації, сім'я здається їй ворожою, а деяких фактів зі свого життя вона взагалі не пам'ятає. Жінка приходить до висновку, що значна частина її минулого безслідно зникла, і їй доведеться розібратися в собі та з'ясувати, що ж стало причиною катастрофи в космосі і чому вона відчуває себе чужою у власній родині. Виглядає все нетипово і багатообіцяюче, а судячи з промоматеріалів, це буде щось ближче до психологічної драми з елементами трилера, хоча, можливо, автори старанно намагаються нас заплутати, щоб ми не здогадалися про головну зав'язку сюжету.
Хороший лікар. Захоплююча медична драма, яка розповідає історію молодого лікаря з аутизмом і синдромом Саванта Шона Мерфі, який вирізняється унікальними здібностями у сфері медицини. Завдяки набутим знанням та вродженому дару молодий хірург ставиться до пацієнтів зовсім не так, як інші лікарі, та, не дивлячись на особисті проблеми і тяжкість професії, щодня рятує життя людей. Основна проблема полягає в тому, що через свої фізіологічні особливості Шон не має почуттів до інших людей і лякає пацієнтів своєю поведінкою, то щоб успішно працювати, він намагається зробити все можливе, щоб нарешті відчути емпатію. Продовження сфокусується на новому етапі життя Шона, його батьківстві та сім'ї, а незважаючи на складнощі в комунікації та скептицизм колег, Шон буде готовий і надалі працювати, не покладаючи рук, щоб довести всім, що він зможе врятувати ще чимало життів. Це чудовий серіал, який підійде як любителям якісних життєвих драм про внутрішню трансформацію і непростий моральний вибір, так і тим, хто цінує надихаючі історії про досягнення мети і реалізацію таланту. Аватар. Останній захисник. Серіал являє собою адаптацію популярного мультфільму 2005 року, події якого розгортаються у вигаданому азіатському світі, де особливі воїни можуть керувати однією з чотирьох класичних стихій. Головний герой – хлопчина на ім'я Аанг, який є останнім представником покровителів повітря, а також є аватаром, тобто може керувати і всіма іншими елементами – вогнем, водою та землею. Юний Аанг разом зі своїми друзями протистоятиме істинному принцу вогню, який вважає, що зможе підкорити всі народи, якщо отримає сили аватара, тож головний герой будь-що повинен буде зупинити ворога та врятувати світ. Слід сказати, що цей всесвіт не має жодного відношення до культової кінофраншизи «Аватар» Джеймса Кемерона, і спочатку цей проект замислювався виключно як дитячий серіал, тому він максимально зрозумілий, а в процесі перегляду детально роз'яснюється вся передісторія. Ця трохи дитяча чарівна казка з далеко не дитячими спецефектами і графікою перенесе нас в унікальний фентезійний світ з масштабними локаціями, детально пропрацьованими персонажами та видовищними боями. Ходячі мерці. Ті, хто вижив. Черговий спін-офф зомбі-франшизи «Ходячі мерці» Роберта Кіркмана, сюжет якого зосередиться на романтичній лінії і нових пригодах Ріка Граймса та Мішон Хоторн. Історія почнеться з того, що Мішон вирушає на пошуки Ріка, який зник ще в 9-му сезоні оригінального серіалу і який, як виявиться пізніше, весь цей час перебував у загадковій військовій організації під назвою «Грем». Улюблені персонажі, яких розділив жорстокий світ, нарешті воз'єднаються та продовжать боротьбу як із зомбі, так і з новими противниками, а також переживуть ще немало нових випробувань, страждань і болю. За проект відповідає американський сценарист Скотт Гімпл, який раніше вже був виконавчим продюсером деяких сезонів «Ходячих мерців», а помістивши в центр оповіді долю Ріка Граймса після викрадення, шоуранери зайшли з козирів, оскільки багато хто з фанатів не хотів миритися з таким фіналом непереможного шерифа. Судячи з усього, на нас чекають останні краплі, вичавлені з колись легендарної франшизи, і, можливо, саме даний серіал поставить крапку в цій довгограючій історії.
Сьогун. Під кінець місяця на нас чекає новий інтригуючий проект від FX, який є екранізацією одноіменного історичного роману американського письменника Джеймса Клавела 1975 року. Події розгортаються у феодальній Японії початку 17 століття, в часи, коли державу розривають на шматки запеклі міжусобні війни. Якось до країни вранішнього сонця випадково потрапляє англійський моряк Джон Блекторн, який незабаром волею долі зіштовхується з могутнім японським лордом Йосі Торанагі, котрий веде жорстоку боротьбу за владу і політичний вплив. Торанагі вирішує зробити Джона своїм радником, щоб використати його європейські знання проти своїх запеклих ворогів, і цей непередбачуваний союз кардинально змінює життя Блекторна та спрямовує його на шлях становлення першим іноземним самураєм. Враховуючи вагоме історичне підґрунтя, більшість персонажів історії мають реальні прототипи, і на перший погляд виглядає все дуже видовищно з епічними баталіями, самураями, заплутаними інтригами та чаруючою східною атмосферою. На сьогодні в мене все. Якщо в цій добірці ви знайшли для себе щось цікаве, то швидше тисніть вподобайку і не забудьте підписатись на канал, щоб ніколи не пропускати вихід нових фільмів та серіалів. Також доповнюйте мене в коментарях та пишіть, які серіали цього місяця у вашому списку на перегляд, і доєднуйтесь до Telegram-спільноти. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!